Скандал із Князєвим, нагадаю, що це колишній голова Верховного суду, який, будучи ще на посаді, підозрюється в отриманні хабаря у майже 3 мільйона доларів, засвідчує те, що в українській державі щось, м'яко кажучи, не те з структурою адміністративно-державної влади загалом і з судовою владою зокрема. Нам попередніх каденції президентів розказували про судові реформи. Нам говорили, що наша судова реформа найдосконаліша у світі, зокрема в періоді правління або під кінець правління Порошенка. Нас запевняли, зокрема президент Зеленський, що в Україні не існує корупції і вся вона за кордоном. Як виявилося, усе це манівці і омана. І, власне, цей приклад з Князєвим, а також зараз перевіряють ще 18 суддів Верховного суду, доводить те, що популістське збільшення зарплати усіляким суддям, усіляким членам наглядових рад, які отримують мільйони, порівняно з тим, коли зубожіє українське населення, коли люди збирають донати і пожертви на ЗСУ, є просто обманом і є замилюванням очей. Яка від цього користь? Користь тільки для тих хабарників. Позаяк, коли вони отримують мільйони, рівень хабарів також зріс. І це ми бачимо на прикладі хабаря Князєва. І важливо те, що попередні судді-хабарники так і не були покарані. Судді, які виносять неправомірні рішення на угоду своїм друзям, кумам або хабарям, які не були зафіксовані, також не були ні відсторонені, тому що вони практично не підсудні судді. Також говорить про те, що судова реформа – це поверхове замилювання очей української громадськості. Саме під час війни найбільше викриваються і ріжуть наголо і нажило ті недоліки, які витворені новою системою влади і старою системою влади в Україні. Відтак, жити, як ми жили раніше, цих 30 з гаком років, це шлях до самогубства. І ця система повністю державної структури потребує не марафетів, а потребує повного перезавантаження і зруйнування. Адже це шлях до самогубства і до поразки. І найгірше те, що, перемігши Росію у війні, ми можемо програти Україну вже після війни. І для цього великі зарплати суддям або наглядовим радам, або подібним наштампованим псевдокерівним організаціям, псевдочесним органам не вирішують проблему. Цю ракову пухлину треба вирізати повністю і заміняти новою матрицею державного будівництва. І в цьому контексті також виникає питання до правоохоронних органів, як вони діють. Скандал з Віктором Павліком підтвердив, коли в нього забрали цю злоякісну пухлину, хайпу, яким здала його дружина, що означає про її великий інтелект в лапках, засвідчує те, що забрати посвідку, перепустку на проїзд під час комендантського часу – це ніби добре. Але інше питання, чому не знаходять тих, хто видав йому цю перепустку? Це також корупція, це також хабарництво. І воно поширене по Україні, і ми всі про це знаємо. Отже, таким чином, від самої верхівки до самого низу, вся державна організм України потребує ретельного втручання і повного перезавантаження. І саме військовий час нас спонукає до того, щоб це було зроблено підґрунтовно, всеосяжно і на якісно новій основі і на новій підвалині. Тільки тоді Україна, попри перемогу, зможе вижити, зможе стати успішною державою і зможе зробити квантовий стрибок і не бути поглинута майбуттям.